У Львові провели перший урок у навчальному корпусі, зведеному за допомогою три де-друку. Це перша така школа в Україні. У приміщенні повністю завершили внутрішні роботи, встановили сучасні меблі та підготували класи для учнів початкових класів.
Сьогодні всередині в основному всі роботи вже є виконані. Я дуже вражений, дуже якісна робота. Хочу подякувати забудівельникам, які за свої кошти зробили цю школу, тому що ми бюджетні кошти на це не витрачали. В Україні нема таких проєктів, щоб була три де принтом збудована школа, і тим більше вона була комунальна, муніципальна. То я їх питав, де краще, там, де вони зараз, чи тут, всі однозначно вже хочуть ходити сюди. Тому я щасливий.
Будівлю на вулиці Варшавській, сто двадцять шість зводили з листопада дві тисячі двадцять другого року коштом благодійників і меценатів. У новому корпусі зможе навчатися близько сотні дітей. Усередині облаштований просторий хол, вчительська та санвузли. У класах встановили нові парти, зручні шафи, є сучасне освітлення та ергономічні робочі місця для дітей. Усі меблі відповідають віковим та безпековим нормам, а дизайн інтер'єру створений для комфортного навчання і відпочинку.
Харчування буде здійснюватися в основному корпусі. Це дуже добре, тому що діти будуть мати можливість кожного дня прогулянки. І це дуже класно насправді, тому що у нас взагалі в школах є така практика, що діти виходять, гуляють у любу погоду, а тут, власне, буде і така можливість. Вони собі спокійно йдуть в цей корпус, поїдять і повертаються сюди. Стосовно безпеки, дітки будуть, власне, бо в цьому корпусі немає укриття, вони будуть ходити в садочок. Він знаходиться от буквально тридцять метрів. Тут буде ще облаштовано, власне, частину благоустрою, де вони просто будуть переходити на територію, бо це також наш комунальний садочок.
Цей корпус став частиною відновлення освітньої інфраструктури Львова, а завдяки три де-друку будівлю звели значно швидше, ніж за традиційними технологіями.
Також ви можете помітити досить цікаві архітектурні рішення. Це взагалі такий відкритий простір, це є друге світло, яке додає, власне, тут, тут простору при такому невеликому об'ємі. Ну і взагалі, з точки зору і екстер'єру, і інтер'єру, як на мене, вона виглядає дуже естетично, але при тому вона є функціональна.
Зараз триває впорядкування території довкола школи. Тут облаштовують терасу, пандус, дитячі майданчики з батутами та настільним тенісом. Повноцінний навчальний процес у три де-корпусі планують розпочати вже на початку грудня.